Колеги, доброго ранку, дев'ята тридцять, брифінг про обстріли області. Спікер Сергій Ковтонюк, тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю ГУ Д С Н С України у Дніпропетровській області, підполковник служби цивільного захисту. Будь ласка.
Е, Доброго ранку. Е, Сьогодні вранці ворог знову обстріляв Нікопольський район з градів та ствольної артилерії, е, накривши вогнем місто Марганець та Нікополь. Є двоє загиблих та дев'ять поранених. У Марганці внаслідок нічних обстрілів загинули літній чоловік та жінка. Попередньо ще дев'ять людей отримали поранення. Е, Трьох з них е, рятувальники дістали з-під завалів. У місті загорілися приватний житловий будинок та газова труба. Вогонь вже приборкали. До ліквідації наслідків залучались двадцять три рятувальника та п'ять одиниць пожежної техніки. Пошкоджені понад два десятка приватних житлових будинків, м, один е, з яких зруйнований вщент. Також понівечені е, дві багатоповерхівки, е, побило автомобілі та лінії електропередач. Е, Без, без світла зараз залишається близько е, двох тисяч двохсот родин. Ремонтні бригади вже працюють над відновленням електропостачання. Е, У місті Нікополь через атаку російської армії понівечені одинадцять житлових будинків та гараж. Е, Зараз на місці прильотів працюють рятувальники та поліція. Інформація щодо руйнувань уточнюється.
Брифінг завершено. Дякуємо.